Львів – прекрасне місто. Воно є культурною столицею України. Я відчув величезну прірву між центром Києва та Львова. Наскільки людяне місто має величезну мережу трамваїв, що ходять по центру, дух життя від площ до провулків. Місто, яке має величезну історію, місто, про яке писали знамениті люди. І в незалежності, як воно тебе зустріне, архітектурним ансамблем чи реконструкцією, вечірнім сонцем чи зливою, воно залишиться у пам'яті назавжди, і ти захочеш його відвідати ще раз. Тому сьогодні я розкажу трішки про історію Львова, про деякі його будівлі, що обов'язково треба відвідати, та свої почуття від міста. У описі є Timecode для легшого ознайомлення. А тепер поїхали. Львів заснував король Данило приблизно у 1231-35 роках. Перша згадка була 1256 року. Близько 1272 року місто стало столицею Галицько-Волинського князівства. Невдовзі після смерті князя Юрія II Львів на понад 4 століття опинився під владою Королівства Польського. 1356 року місто отримало магдебурзьке право. В добу середньовіччя Львів був важливим торгівельним центром. За австрійського панування місто стало осередком українського та польського національних рухів. Після розпаду Австро-Угорщини восени 1918 року Львів деякий час був столицею Західноукраїнської Народної Республіки. Але після українсько-польської битви за місто у листопаді 1918-го перейшов до Польщі, що у 1922-23 роках було визнано міжнародними пактами та угодами. Під час Другої світової війни місто захопив Радянський Союз, а згодом Німеччина. Після війни було юридично закріплено Ялтинську угоду 1945-го, за якою Східна Галичина і, зокрема, Львів, залишався у складі Української РСР. 1946 року між Польщею та УРСР відбувся обмін населенням, який разом із наслідками війни суттєво вплинув на населення Львова.
Львівський вокзал. Історично це перший вокзал на території сучасної України. З 1861 року, часу відкриття, це вже друга вокзальна споруда, зведена у 1899-1903 роках за проектом архітектора Владислава Садловського. У будівлі поєднані два архітектурні стилі – історизм та сецесію. Історизм в архітектурі – це повернення до стилів минулого, а сецесія – це стильовий напрям в архітектурі Центральної Європи початку ХХ століття. Одне з регіональних відгалужень загальноєвропейського стилю – модерн. Двірцева площа виникла разом із вокзалом у 1861 році, але більш цікавим для мене є її реконструкція 2019 року. Після цього площа стала більш мобільною та живою. Громадський транспорт став зупинятися навпроти вокзалу. Площа отримала пішохідний простір, на ній висадили дерева, зробили штучний став та фонтан. Розділили смуги трамваїв, громадського транспорту, приватного транспорту, таксистів та велосипедистів, створили велопарковку та підземну автопарковку. Львівська національна опера. Якщо ви були у Львові, але не бачили оперний театр, ви не бачили Львів. Так сказав нам екскурсовод, і чимось я можу з цим погодитися. Кількість деталей, нависаючих перед тобою, справді вражає. Розташований на проспекті Свободи, центральній вулиці Львова, одна з найкрасивіших і найпрестижніших у місті, центр ділового і культурного життя. В архітектурі проспекту Свободи переплелися риси сецесії і еклектики, що живиться історичними стилями класицизму, неоренесансу та бароко. Будівництво театру почалося у червні 1897 року за проектом архітектора Зигмуна Горголевського, автора багатьох монументальних споруд Польщі і Німеччини. Архітектура неоренесанс та еклектика. Про ці стилі я розповідав у відео про архітектуру. Зовсім скоро вийдуть більш поглиблене вивчення. Площа Ринок. Центральний майдан у Львові, історичний центр сучасного міста, характерний для середньовічної архітектури європейських міст, центр історичної дільниці середмістя. Згадки про теперішню головну площу Львова містить книга протоколів судових засідань Львівської міської ради 1382-89 років. Архітектурний вигляд площі формувався в період розквіту Ренесансу у Львові. Лише дворяни та вище духовенство мали право споруджувати будинки вище трьох поверхів заввишки. Лише вони мали право розміщуватися на фасаді більше трьох вікон на одному поверсі. Це наклало свій відбиток на архітектурний вигляд будівель.
Більшість будинків побудовані на вузьких, витягнутих в глибину ділянках, складаючися із головної будівлі, внутрішнього двору та флігелів.
Українського народу Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави, за яку поклали свої голови цілі покоління найкращих синів України.
Ратуша 1835 року, побудована у стилі класицизму та протягом усього часу свого існування була місцем перебування центральної міської влади Львова. Сьогодні є резиденцією Львівської міської ради, пам'ятка архітектури національного значення, що належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Домініканський собор – це велична архітектурна пам'ятка пізнього бароко з оригінальним скульптурним оздобленням. На місці собору був палац короля Лева І та готичний храм. Незабаром після знесення готичного собору у 1749 році наріжний камінь нової будівлі заклав Юзеф Потоцький, великий гетьман коронний і краківський каштелян. Проект нової будівлі храму був розроблений інженером і архітектором Яном де Вітте. У 1972 році будівлю монастиря було перетворено на музей релігії та атеїзму. Церква Успіння Пресвятої Богородиці. Мурована церква у Львові, збудована у 1591-1629 роках за планом Павла Римлянина. Структура церкви витримана у стилі італійського ренесансу, але на основі традицій українського будівництва. На осі захід-схід тридільна і триверха, як основний тип українських дерев'яних церков. Побудована Успенським братством, церква мала трьох своїх попередниць. Костел і монастир кармелітів босих. Бароковий комплекс монастиря ордену кармелітів босих зведено у 17 столітті за міськими мурами Львова неподалік від Краківської брами. У 1990 році комплекс монастиря передано отцям-студитам УГКЦ, а собор отримав назву Храм Святого Ольги, побудований із цегли у бароковому стилі. Костел і монастир Бернардинів. Зведений у першій половині 17 століття у стилі італійсько-голландського маньєризму. Течія європейського мистецтва та архітектури 16 століття, що відобразила кризу гуманістичної культури Відродження, характеризується втратою ренесансної гармонії між тілесним, духовним, природою та людиною. До Львова бернардини вперше прибули у 1460 році. Не можу не згадати, що в монастирі не можна знімати. Але та кількість деталей золота просто вражає.
Перед монастирем можна побачити залишки Львівської цитаделі, а також не менш легендарного від Омського львівське метро. Державний історико-культурний музей-заповідник Личаківський цвинтар. Меморіальний цвинтар у Львові. На 86 полях загальною площею 40 гектарів тут розміщені понад 300 тисяч поховань. На могилах встановлено близько 500 скульптур і рельєфів. Відкритий 1786 року, один із найстарших теперішніх комунальних цвинтарів Європи. Тут можна побачити багатьох знаменитих людей: Іван Франко, Соломія Крушельницька. Ми пробули там зовсім недовго, десь півгодини, але вигляди цвинтара, його огрядність дуже різниться від київського Байкового кладовища. Дуже непогано буде зробити музей-заповідник і на Байковому цвинтарі та відновити деякі пам'ятки, що знаходяться там.
Кладовище якось не став музей.
Меморіал пам'яті Героїв Небесної Сотні. На стелі встановлено 107 вигравійованих табличок із портретами загиблих, на яких вказано імена, прізвища, дати народження та смерті, а також гасло кожного Героя Небесної Сотні. Спеціальний отвір, що є на кожному портреті, охочі можуть поставити квітку. Портрети усіх героїв погоджено з їхніми родинами. Стіна за задумкою та нагадує барикади, охоплені вогнем. Собор Святого Юра. Собор Галицької митрополії УГКЦ, бароково-рококовий монументальний архітектурний ансамбль з виразними національними рисами. Вважався головною святинею українських греко-католиків до побудови Патріаршого собору Воскресіння Христового у Києві. Ансамбль займає своєрідне місто в мистецтві культури українських земель, ще й через те, що він зберіг і нині переховує в своїх стінах немало визначних історичних та мистецьких пам'яток різного часу, зокрема таких, що належать до найважливіших і найрепрезентативніших для своєї епохи.
Площа Кропивницька. Тут знаходиться храм Святої Ольги та Єлизавети, чинна неоготична церква. Будівництво церкви розпочалося із закладання фундаментів 25 вересня 1904 року під керівництвом інженера Кароля Ріхтмана. Церква збудована на пам'ять про імператрицю Єлизавету Баварську. Місцем спорудження обрали площу Солярні, обабіч вулиці Городоцької. Вибір було зроблено так, щоб споруда церкви закривала від головного вокзалу вид на собор Святого Юра, який був греко-католицьким, і нагадував всім, хто прибував до Львова залізницею, що тут живуть українці. Будувався костел за кошти залізничників для їхньої парафії. 2016 року групою художників-вітражистів в церкві було встановлено перший в Україні вітражний іконостас. Церква дуже гарна. Здається, ніби це шматочок торта через поєднання кольорів. Раджу відвідати її, щоб побачити різницю екстер'єру та інтер'єру. А також на площі стоїть пам'ятник Степанові Бандері. Палац Потоцьких. Перший палац збудовано у стилі класицизму за проектором архітектора Ігнатія Хамбреза. Це була двоповерхова прямокутна в плані будівлі з високим дахом. Новий палац був збудований у стилі бароко. Вірменський кафедральний собор Успіння Пресвятої Богородиці. Пам'ятка архітектури національного значення у Львові, що належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Вірменську церкву було збудовано у 1363-1370 роках. Дуже часто церква горіла та перебудовувалася. Незважаючи на перебудови, добре збереглося об'ємне планування вирішення старої східної частини храму, яка відобразила традиції давньоруського і вірменського монументального будівництва, що сягають Візантії. Особливо вражають неповторні форми та колористика фресок, мозаїк та сузір'їв. Окремі архітектурні деталі, епітафії та скульптури свідчать про вплив готики, ренесансу і бароко. Протягом століть собор був громадським і релігійним центром вірменської громади у Львові. Якщо ви хочете відчути всю атмосферу Львова, ви обов'язково повинні погуляти по різних двориках, які можуть бути найрізноманітнішими. Одеські дворики Колодці, вірменські дворики, дворики будинку вчених, Бернардинського та італійський дворик, або ж венеційський. Зведений 1580 року, це затишне місце у самісінькому центрі Львова. Пам'ятка ренесансної архітектури, яку також називають королівською кам'яницею.
Створювали цю красу Петро Барбона та Павло Римлянин. Дворик знаходиться у внутрішньому подвір'ї палацу, і до нього можуть потрапити всі охочі за символічну плату. В ньому гармонійно передається атмосфера дворику Венеції та Риму. Латинський кафедральний собор, відомий під місцевою назвою Катедра, культова споруда, римо-католицька базиліка. Точна дата початку будівництва катедри невідома. Будівля належить до семи найдавніших храмів Львова. Протягом історії катедру неодноразово перебудовували і добудовували. До сьогодні збереглося 8 добудованих каплиць давно навколо храму. Вежа Латинської катедри є однією з найвищих споруд центральної частини міста, вище лише ратуша. Разом з чотирма іншими будівлями вона відображена на логотипі міста. Архітектурні стилі катедри – готика, бароко, ренесанс та еклектика. У Львові є неймовірно багато красивих церков, соборів, двориків, мозаїк, місць, за якими доглядають. Тому раджу всім відвідати це гарне місто. До зустрічі!